Дмитро Сергійович.
Дякую. Мікрофончик. Питання продовольчої безпеки. Продовжимо. До мене звернулися хлібороби з Новоград-Волинського району Житомирської області. Також це питання опрацювала міжфракційна депутатська група «Житомирщина» під час свого засідання в місті Новоград-Волинський. Звертаються з такою проблемою. Ну, зараз, думаю, що всі, всі ви в курсі. Загалом, внаслідок таких там проблем, як ціна на газ і те, що потрібно переходити, оновлювати виробництво, технічні, технічні можливості наших, зокрема, хлібозаводів і інших підприємств доволі обмежені. Немає оборотних коштів, а цих коштів і не буде, якщо буде така ситуація на ринку, яка зараз є, коли є певна, певна змова торговельних мереж, і наші виробники не недоотримують кошти, які могли б отримувати на своїй продукції. Тому звернулися до мене з проханням, щоб наш комітет якось підняв з колін законопроект, який у нас дещо потух в економічному комітеті. Проект закону про основні засади торговельної діяльності харчовими продуктами. Це законопроект шістдесят один п'ятдесят п'ять, там ще є альтернативні законопроекти, який був зареєстрований ще в жовтні двадцять першого року. Серед, тут великий авторський склад, серед авторів законопроекту депутат нашого комітету Соломчук Дмитро, Лабазюк Сергій, Івченко Вадим, тут, може, не всіх зараз назву, пробіжуся, Кучер Микола, Чайківський Іван, ну, тут багато наших депутатів, Нікітіна Марина, які є співавторами цього законопроекту. Загалом авторський колектив потужний, законопроект, його як виробники визначають, що дуже важливий для галузі, але, на жаль, цей комітет основний економічний, і в економічному комітеті під натиском такого торговельного лобі цей законопроект зараз не розглядається, він буксує. Тому є пропозиція, яку я прошу поставити на голосування. Пропозиція наступна. Рекомендувати включити в порядок сесії та розглянути на засіданні законопроект шістдесят один п'ятдесят п'ять. І щоб цей законопроект, ну, запрацював, потім ми будемо до другого читання теж вносити свої правки, його поправляти, але насправді він дуже важливий є для наших виробників, ну, в принципі, кого ми захищаємо, наш комітет. Дякую.
Дякую, Дмитро Сергійович. Якщо ніхто не проти цієї пропозиції, я прошу проголосувати.
А може звернутися до Стефанчука, щоб він передав на наш комітет?
Стернесь.
Хто за?
Так.
Боже, яка пуста.
Давай ще.
То я в інтернеті.
Мова йде рекомендувати головному комітету з питань економічної політики розглянути якнайшвидше цей законопроект.
Так, так, да, я, конечно.
А може звернутися до Стефанчука, щоб на наш комітет передали?
На жаль, там питання розрахунків мереж з агропостачальниками сільхозпродукції, і це питання більш торгівельне, то воно за ними, предмет їх відання.
Да, вони постачають продукцію і просто там
Дякую. Рішення прийнято. Будь ласка, Дмитро Дмитрович Соломчук.
А може Наталуха нам віддасть?
вони віддають.
Дякую.
Да, да, да.
Олександр Васильович, дивіться.